Привіт, не знаю, чи мене видно взагалі, 7 ранку, темно, дощ, плюс 11 зато. Але мені б краще, аби було холодно, але типа, ну, світло без цього дощу. Ну що ж поробиш, 2 дні вихідного в мене було, трошки відпочив в кінці кінців. Розслабився нарешті і знову тепер газуємо на марафон, коротше. <laughs> Тому все, не знаю, блін, мене чи видно, не видно. Все, це вже не літо, газуємо. О, машинку віддали. О. О. Ой, Єсус. Фу, а tu jebie ty.
Kurwa mać.
O.
Do chuja, no
Czekaj, czekaj, pokaż tego. Po prostu. O, tak. O Boże, jaki... Weź mój... Bileta brak. Nie ma bileta.
Nie ma nic.
Nie ma nic. Ty, a to bułka? Czy mi się wydaje? Nie, to po prostu śmiecie są. Myślałem, że bułka kolejna.
To kurwa teraz odebrał.
<laughs>
Nie, tu trzeba mieć czas na zdjęcie.
No tak, tu... O kurwa, ty. O, Maryja. McDonald's mamy? O, fryta! Chcesz frytku? Tu coś jest? Nie, słomka, słomka. A, akurat słomki są. A, bileta i tak nie ma, ty. Tu stary. O Boże. Так, сьогодні щось відбувається. У нас тут пробочка, всі стоять, всі там туди стоять, не можуть проїхати. Там ті, оті, воно там стоять. Всі стоять, ми не можемо ні тут проїхати. Коротше, ми оцю ділянку їдемо вже хто зна скільки. Ззаді вся пробка, я сигналю тут їжу, показую, як їхати пацанам, вони <gasps> поляки в шокі. Я кажу, їхать, їхать, нема чого стоять. Ну, коротше, жопа, весь Гданськ на красно. Вся дорога стоїть, воно туди, в ту сторону, в другу, бо... О, тут закінчується. Тут тільки починається, коротше. Ну, весело, весело. Це у нас все опіздуване, так скажем. А в нас перерва, все. Що робити? Ми все одно будемо тільки стояти в пробці. Я їду, коротше, замість того, замість 10 хвилин я вже в дорозі 1,5 години. 10 хвилин, 1,5 години я їду туди і назад. Ну, щоб ви понімали. Так що їдемо на перерву, будемо посидимо, подождемо, поки розсосеться. Tego lifehacka, sierść. Tu wszystko sierść. A що то? А то гума, так?
To rękawiczka taka.
Rękawiczka gumowa. Dawaj.
Rukawiczka.
Rukawyczka. Raz, dwa, raz, dwa.
Rukawicka.
Hop, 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 grube, hop. Ty, no bardzo ładnie, bardzo ładnie. O kurde, ja zaraz się nie mogę. Fuj, jak, weź to. Fuj, jak to obrzydliwe, z psem tu jebie.